У середу в обідню пору у реанімаційне відділення Хустської районної лікарні поступила восьмимісячна дівчинка із Золотарева із опіками. Дівчинка отримала травму вдома. На жаль, з'ясувати, як саме дитина обпеклася, нам не вдалося. Мати Ані відмовилася коментувати нещасний випадок.
Це типова травма для маленьких дітей, які цікавляться всім, значить, але причина, як правило, виновність завжди на батьках. Тому що такі діти не мають отримувати такий вид травми тільки по необережності батьків. Такі випадки у нас, на жаль, трапляються і не так уже й рідко.
Дівчинку госпіталізували з термічним опіком окропом передньої грудної стінки різної глибини площею п'ятнадцять відсотків поверхні тіла. На щастя, як стверджують лікарі, опік поверхневий і не потребуватиме пересадки шкіри.
На протязі доби проведена інтенсивна терапія, внутривенна інфузія, стан дитинки покращився, і сьогодні ми її перевели в умови травматологічного відділення, так як вона потребує догляду матері, у нас більш комфортні умови, не так скупчення важких хворих.
Стан дитини на цей час ближчий до задовільного, хоча досі застосовують протишокові заходи та інтенсивну інфузійну терапію. Перев'язки маляті також роблять систематично. За твердженням лікарів, у найближчі три-чотири дні стан Ані дозволить продовжити лікування не у стаціонарі, а амбулаторно вдома.